Що ж, друзі, ми продовжуємо ефір проєкту Дніпра вечірні. І далі будемо говорити з людиною, якою є чим поділитися з українцями. Сьогодні знову до нас завітав Роман Каптєлов, народний обранець, член бюджетного комітету Верховної Ради України. Вітаємо вас, пане Роман. Вітаю вас! Отже, завершується 2023 рік. І хотілось би підбити підсумки цього року, як ви побачили 2023 з вашої точки зору, з точки зору економічних питань, з точки зору бюджету. Складне питання, тому що ну, ми всі в війні, і цей рок він, ну, зазвичай про війну. Але як законотворець, законодавець, це є. Для мене є дві частини того, що я зробив, що ми як парламент зробили цього року. По-перше, це бюджет я з бюджетного комітету. Ми його прийняли, і це бюджет дійсно, бюджет війни. Військовий, тому що все, що ми заробляємо, ми віддаємо на армію, і там є дуже складні речі. Ми займалися складними речами, пов'язаними з бюджетами місцевих рад. І це я вважаю, що це як скринька Пандори. Ми відкрили цей шлях залучення коштів місцевих. А з іншого боку, ми багато працювали як парламент над низкою законопроєктів, Це більше трьохсот. Які нам відкрили доступ до переговорів Європейського Союзу, тобто, ну дві складові це поточна ситуація, що ми робили з бюджетами, що ми робили з законодавством на округах працювали з війною, і те, що ми працюємо на подальше, тому що оцей процес переговорів, який відкрились, він ну треба розуміти і людям казати правду. Це не один рік. І переговори будуть складні. і Ми будемо рухатись напевно там ще роки. Але оці законопроекти, які ми прийняли як закони, ці норми, які вимагає Європейський Союз, це те, що ми закладаємо сьогодні, яке буде працювати завтра. І це одна із важливих речей, які парламент зробив. Ми відкрили процес переговорів. Далі е, вважаю, що ну пів діла зроблено, як там мем є, да просипайся, а нам іще далі працювати. Ну так. Пане Романе, ми минулого разу говорили з вами про це: про міжнародну допомогу, про ті цифри, які були закладені до бюджету 2024 року. І ось ці турбуючі новини, за якими слідкує більшість суспільства, поки в тому об'ємі, в якому Україна очікувала цю допомогу. Поки нам її не надали лише там трошечки попрацювали у Сполучених Штатах, але це ж зрозуміло, що зовсім не те на що ми очікували. Якщо цієї допомоги не буде у найближчий час, за рахунок чого Україна зможе у ці видатки покривати. Ну по перше, ви праві в бюджеті 2024 року, вся частина як не на життя, вона і її нема, і ми хочемо і плануємо залучити це у міжнародних партнерів. Там десь 42 мільярда доларів. Велику роль в цьому гра Сполучені Штати Америки, вони як орієнтир, вони, наприклад, видають щось, і на них дивляться інші партнери, Європейський Союз, і потім він теж видає. Так, у нас дуже складна ситуація. Нам ці гроші ніхто не обіцяє. Ну, от в тому об'ємі, який ми вважаємо на цей рік, ніхто не робить то більше. То ці два місяці, які були до цього, в кінці кінець цього року, 23-го, він чим знаковий? Тим, що Сполучені Штати не дали нам 3 мільярди, які вони нам обіцяли на життя. І зараз, наприклад, ми от минулого тижня парламент приймав низку законопроєктів, які гарантували нам те, що нам дадуть півтора мільярда євро Європейський Союз. Тобто, ну, грошей нема, і більш того, ситуація складається така, що е, наші партнери нам будуть давати частками за щось. Тобто вони будуть казати: дивіться, ви ось не можете якісь реформи робити. Наприклад, там, ви зробіть, ми вам дамо грошей. Це дуже для нас такий холодний душ, якщо не каміннями да, з неба. Ну, щоб ми розуміли, що треба жити за свої. І це дуже складно, це боляче дуже. Але вихіда нема. Я вважаю, що і партнери так з нами поводяться. Розумію, що ну ми розслабились на грошах партнерів і не хочемо заробляти свої. Пане Романе, виходячи з цього, напередодні міністерка економіки заявила, що якщо Україна не отримає допомогу міжнародну в необхідному об'ємі, то на початку року наступного можлива затримка зарплат пенсій, проблеми з державними службовцями, можливо, якісь соціальні виплати. Чого ще чекати українцям, якщо сценарій буде розвиватися саме таким чином? Куди ще вдарить ось цей дефіцит бюджету? Напевне, буде більш жорстке навантаження. Ну, тобто, те, що ви казали про податки. По-друге, податки. По з місцевими бюджетами будуть працювати мінфін. Багато є зауважень до місцевих бюджетів. Я з бюджетного комітету отримую там кожен тиждень. Звіти, Як використовуються бюджети, є там залишки на, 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 на рахунках. Ну, от, Складна ситуація. Але я думаю, що міністри вони працюють кожен день з партнерами. І ну, не впевнений, що партнери от зроблять так, що сьогодні от не буде грошей і завтра буде дуже складно. Буде все одне якийсь діалог. І я думаю, що ми справимося, як держава. Тут головне питання в довірі. Якщо люди будуть довіряти владі, і вони будуть розуміти, що це робиться тому, що так сталося, то це добре. Але от, якщо буде так, як я читаю там, в дописах в соціальних мережах, що а якщо, не буде, там, затрим... якщо буде затримка там, пенсій, то все, владі погано, ми прийдемо і її знесемо. Ну, оця ситуація, вона і приз... можливо призведе до того, що ми розсипаємося зсередини, тому що довіри нема. Люди не розуміють, що це багато людей думають, що воно так потрібно і, і так буде, і воно незмінне. Всі повинні розуміти, що коли війна, це і економіка більш страждає. Ну зараз великий резонанс також викликають зміни до мобілізації. Люди чекають цього голосування на початку січня і неозброєним оком стає зрозуміло, що. Проблема може бути. Проблема середини, про яку ви кажете. По перше, як ви оцінюєте цей законопроєкт і ці зміни, і той вигляд, в якому вони були представлені наразі суспільству? це саме головне в кінці, що ви сказали, тому що ну, у законодавця, як депутат, я по собі знаю, що є декілька напрямків, звідки я беру законопроєкт. чи я сам розробляю з комітетом, там чи особисто, чи це Кабмін, чи президент подає. І тут нам подають цей законопроект ввечері, але хто його подає, хто його автор, хто його е, от, наповнення, ніхто вийшов один представник, казав не моє, е, кабмін каже, не моє, міністр каже, не моє. І я розумію, можливо, це моя особиста думка, не як там, депутата, а як можливо, там, з освітою політтехнолога. Це ну, якась технологія. Щоб дуже непопулярні речі, які повинні прийматись, вони приймались без участі у цих головних акторів, головних персон. І ну, це дуже теж напрягає. Сам законопроект я бачив і вважаю, і знаю колег, що ну, він не пройде в такому форматі. Ну, ось дивіться, про, про, про гроші. Якщо кажуть, що треба там стільки-то -та мільярдів, щоб забезпечити людей, які будуть... Мобілізовані, то я ще задам питання, що з тими людьми, які будуть ну, демобілізовані, Ілі що з тими людьми, які зараз не можуть демобілізуватися, а отримують мало грошей. Тобто, я, коли з міністром оборони спілкувався, він каже, у мене є величезна така куля, в якій є люди, вони отримують всі зарплату. І вона тільки збільшується. І не можна вийняти людей, які поїдуть додому, тому що. А скільки вони будуть отримувати, а де вони будуть працювати, а яку допомогу держава їм буде давати, ці питання вони не, не мають відповіді, тому що економіка, вона дуже-дуже в такому стан, становищі. І ті гроші, які нам дають партнери, ну їх не вистачає на все. І тут треба теж дивитися, що люди потрібно, ну, що їм потрібно робити. Я вважаю, що якщо ти отримав там 30 тисяч 100 тисяч, то як мінімум, тобі допомога півроку повинна бути після цього, ну десь в таких цифрах, ну може, половину, щоб ну, людина могла там знайти роботу. Це не кажучи про реабілітацію, про психологічне становище людини, про фізичне становище це взагалі жах. Тому в тому вигляді, який він там потрапив, я думаю, що він дуже зміниться. По-перше, є там право зробити версію комітету. Тобто з цим законопроектом буде працювати комітет, він його точно змінить, там щось буде іншому. І буде, знаєте, як там чорточка, «Д» депутатський змінений. Потім впевнений, що багато депутатів накидає туди багато-багато правок. І як він зміниться, неможливо прогнозувати. Оцей законопроєкт, законопроект, який подався, він як тригер головного питання. Ми повинні змінюватись як держава. І це точно, тому що і Конституція вона вже назріла, там багато змін, і багато законів, і тут Європа. І можливо, це так склалося, що це як тест: тест на демократичність, на державність і на прийняття рішень. І європейські партнери на нас так дивляться, як ми приймемо такі норми, чи буде це авторитарно. Схоже на авторитарний режим, да, чи буде це використовувати демократичні законодавчі ініціативи, як підтримка Конституції прав людей. Ну, це як тест зараз. І я думаю, що неможливо змінити Конституцію війну, але час прийшов, там багато нюансів. І Роль парламенту як органу, тому що є парламент, є президент, є Кабмін. Ми всі разом робимо в одному напрямку якусь річ, але відповідальності нема, нема розголуження такого, хто за що відповідає. І тут дивіться, я як парламентарій наймаю там того ж міністра оборони на роботу. Мені приходять документи, я дивлюсь на людину, дивлюсь на його декларацію, все, все як положено. Ну там президент каже. Кабін, каже, ось представляє прем'єр-міністр. Ну, ми голосуємо. А далі потім купається якась людина, і тут дуже складно, тому що ну, ти вроде його на роботу наймаєш, а він вже е, не такий. І тут багато нюансів треба змінювати. Я от думав, що і ковід оці два роки, і війна два роки вона багато питань нам як суспільство взаємодія з місцевою владою, на якому рівні ми влада Центральне, місцева, яка комунікація, все все назріло. І я впевнений, що прийде час, нам потрібно буде змінювати оці правила гри, щоб ми жили краще в, в подальшому. Пане Романе, а чи вірите ви в те, що в Україні все ж в 2024 році буде якась консолідація вже всередині парламенту, буде якась єдність та справжня, яка дозволить рухатися в одному напрямку? Чи поки про це зарано говорять? Я це думав, що єдність рік тому. Коли тільки війна починалася зараз, ні. Я ну я про це казав і бачу, що багато людей думає про свою політичне майбутнє, і це дуже складно. Навіть да, на місцевому рівні, ось я представник регіону, де я працюю, і ось депутати там одного із моїх міст, голосуючи за бюджет міста, ставлять політичні цілі. Пріоритеті над бюджетом міста не голосують за сам бюджет, зривають його два рази, тому що вони там думають про політику. Я там виступав на, на, на сесії і казав, що ні, ні, ви ж повинні разом. Та ні, це політика, я отак хочу, вимагаю. І, і коли вже люди так роблять, то дуже складно. Парламент повин, повинен змінюватися, але і змін, працювати по новим правилам, тому що зараз парламент він, не, не, ну, він має тільки відповідальність. Але це все, що. На нас, на суспільство, що ми винні в цьому, в цьому, в цьому. Так, ми винні, тому що люди в парламенті різні. Їх різних вибирали. Це шар ну, зріс нашого суспільства. Там є різні люди. Але він повинен змінювати і новий парламент змінити конституцію і правила гри змінити. Консолідації не буде. Але ну дивіться, якщо нас вимагають на гроші як Європа, не проголосуєте, не, не отримаєте там мільярди. Ну ми голосуємо. Тобто все. ми на цьому рівні перебуваємо лише поки поки так. Та. як, як от, поки, от, Зрозуміло мотузочки і дьоргають. Ну, ну можливо б, не смикали, якщо б інакше все відбувалося. Можливо, ну я, я вважаю, що ми людям, людям повинні казати правду. І правда така, що багато політиків зараз грають уже в політику. Ну, вибори якісь у них в голові є, а... які можуть бути вибори, якщо ми можемо взагалі втратити державу знаю. цілком. Які вибори? Ну я, я не можу про це казати. Я не знаю, які вибори, тому що я бачу ситуацію по бюджету. Бачу ситуацію, яка складна е війна і все. Але є політики, вон їх не зупиниш. І Якщо я от. Бачу, як закон приймається. Треба там прийняти закон дві хвилини. Там три голосування поставили в порядок денний, в цілому і в другому читанні. Все, а люди розтягують там на, на години. Ми зараз парламент чому зупинився? Ми зайшли в, в питання, і поки ми роз розглядаємо, ми не можемо прийняти інші питання. А там багато правок, і ми знаємо, що ми будемо сидіти ще. Там місяць в всіх правках, тому що кожна людина, депутат має право подати правку і наполягати, щоб він там щось побалакав, телефон свій поставив, в Тік-Ток трансляти. Це для чого? Для того, щоб свій прокачувати, особистий якийсь рейтинг чи якийсь особистий хайп. Не розумію. Не розумію тих же депутатів, які ось в перекор того, що ну, дестабілізують ситуацію, теж щось. Дописують в Фейсбуці, розколюють ситуацію. Я теж цього не розумію. Тому що якщо ти політик, ну зрілий і ти повинен приймати зрілі рішення. Очевидно, Україні в наступному році перейти на дійсно військові рейки щодо відкриття і запровадження підприємств, які можуть працювати в оборонному секторі. Зараз фронт відчуває різкий дефіцит. Снарядів, поки ставка робиться на дрони, хоча зрозуміло, що снаряди також будуть потрібні. Багато в Україні людей, які готові вкладати свої навички, свої знання для того, аби технологічно розвивати країну, втім, чи є для цього наразі передумови якісь. Ну, по-перше, бюджет країни, до, військовий бюджет до війни, там ну, це е, неможливо порівняти зараз з цим. І є гроші на військовий сектор. Всі гроші, які вони ну, вимагають більше, але є. Це по-перше. По-друге, на ці гроші і будуються підприємства, і будуються напрямки, які нам озвучують. Але людям, щоб донести, що воно є, треба показати, розказати. Ну, Люди такі, які хочуть помацати, подивитися. А це війна. Це неможливо не показувати, не казати скільки. Тому ми зараз в такої ситуації нам кажуть, ми це виробляємо. Виробляється чи не виробляється, перепровірити ну, то, довести. То, то навіть народні обранці не можуть точно знати про це. Ну це більше ніж мої повноваження. Там є військова таємниця, там є спеціалісти. Я взагалі вважаю, що депутат, ну я ж не військовий, я не можу там щось рекомендувати, щось свою якусь думку. Так, да, є окремий комітет військовий, який там по обороні. Там є люди, спеціалісти, які туди йшли свідомо, що вони щось будуть змінювати, реформи робити. У них є доступ до таємниці, вони це роблять. Там будемо вважати, що вони впливають. А інше, я не вважаю, що потрібно там поїхати на оборонне підприємство, подивитися і сказати: ой, добре, чи погано що знаю, Що воно є, воно працює, будується, тому що ви самі сказали, що велика потреба. В снарядах. Потреба велика в порох, і це про всі кажуть, що це дуже складна ситуація. Цей ринок він взірвався і потреба більше, ніж виробляють. Потреба в, в обладнанні, в зброї в рази вище, ніж є. І так, да, це питання складне, і без цього неможливо далі щось робити. Я впевнений, що якщо б ми цього не робили, то ну, взагалі, куди ми рухаємося, теж. Ми не можемо ну, бачити. Ну, воно, як міністр фінансів казав, якщо витрачається в день 5 мільярдів гривень, то ну, кудись воно ж витрачається, і на, на ці гроші можна робити: і дрони, і е, зброю, і інше, де оці, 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 там, порох вибухівка, тут складна річ по всьому світі. Нормане, з огляду на все, що ви сказали, на оці проблеми, на ту ситуацію, в якій ми перебуваємо, чи можете ви тезисно. Підсумувати все, ж, що нам потрібно загалом усім нам, українцям, для того, аби вистояти у цій війні і перемогти, я це казав, війна як ковід, і війна, вона так огляє всі наші взаємодії, влада там, між собою, між місцевими, довіра людей, відношення до людей. Один каже, що нам не важлива територія, важливо люди, другий каже, що важлива територія. Ну, Перш за все, там інші, так кажуть, зараз багато політиків, топ таких ну, великих, кажуть, що повинна вже дивитися кудись там на, на мир, на перемир'я, на якісь домовленості. Це вскрива ну, наші проблеми взагалі як держави. Ну, Тому що, коли війни немає, ковіду не було, цих взаємодношень не було. Я вважаю, що 24-й рік повинен, по-перше, про мир. Ми повинні всі. Я от казав да, про серіал. Ну, можна безліч дивитися серії серіалу випусків, але я хочеться вже дивитися, ну, де, де кінець. І по-перше, куди ми рухаємося, в якому напрямку. І от це саме основне. Я вважаю, що у нас проблема. З Євросоюзом в чому проблема? Ми туди йдемо, нам дали доступ до переговорів. А це складна річ, тому що ми з кожною країною повинні свої відносини оформити там і торговерні, і економічні, і політичні, і історичні, і це дуже складна річ. Тому 24-й рік для мене я вважаю, що це така буде кульмінація того, що ми всі підійдемо до тих крапок. Які далі, якщо ми не вирішимо, куди ми йдемо, ми взагалі, як держава, не будемо існувати для себе. Тому що я вважаю, там, місцевим повинні, ми повинні дати місцевій владі всю повноту влади. Тому що я на це дивлюся зараз, як на побиття. Ну, місцеві щось роблять, влада щось робить, ми обидва щось робимо. Але коли треба знайти винних, да, ми... Друг на, друга. Один на да. один. І, ну, Тому що немає відповідальності, нема чітко прописаних. От чому бюджет це консолідоване місцевий і державний бюджет. Це державний бюджет он, з двох частин. Але якщо про політику, то є тільки влада, є місцева влада, але вона така ну, другорядна. Ну не можна такого. Я, ну, ми велика держава, ми нічим не відлічаємося від там, Швейцарії, там, де є кантони. і у кожного кантона є своя. І, і мова своя, але вони знають всі мови, і напрямки свої. Ми дуже, ну, кожен регіон є специфіка. Ми повинні дати права цим людям, політикам От про місцеву владу. Скільки грошей витрачає місцева на зброю зараз, в ковід на медицину. Це ж вони вирішують, де краще, тому що вони бачать. А влада, по-своєму бачить, я розумію, що. Оцей відривок від місцевих до центрального до Києва да от так, взагалі як е, така прирва, тому що ніхто не розуміє, що на, на місцях. Подивіться на Дніпро, скільки депутатів Верховної Ради вибралось від Дніпра, там сім чи вісім. Скільки працюють? один чи два? І що таке працювати? Це не тільки на е, своєму окрузі працювати з виборцями, а це з владою працювати, комунікувати з мером. Комунікувати з депутатами місцевими, щоб передавати, щоб вони могли через тебе як інструмент передавати е свої е там проблеми і путі е шляхи вирішення, це по це повинно через е депутатів робити. Я взагалі вважаю, ми закінчимо війну війну. Це то точно треба робити. А як жити далі? Що потрібно, як розвиватися містам? Людей нема, демографі демографічна криза. Буде конкуренція з містами. Міста будуть конкурувати один з одним за те, щоб люди працювали там і жили там. І зараз це вже є на, на рівні оцих да? Тому що у Києва зараз там колапс транспортний, да? люди будуть дивитися, де краще жити, де краще розвивати бізнес. І це в подальшому це така ну, виручалочка для місцевої влади. Вони повинні робити все, щоби. Жити краще було тут і розвивати інфраструктуру, щоб люди туди приїжджали, але буде заважати оця політика, тому що центральна влада взагалі буде дивитися на місцеву, як на конкурента. І це треба виправляти. Тому що, якщо ми не виправимо, у нас буде взагалі така на, на два українці два гетьмана, три гетьмана. І ми взагалі будемо тільки про владу і про, про це все, що навколо. Я повинен думаю, що ми повинні думати не про владу, а про життя і про рівень життя людей. І це ось зараз оголяється і, і накаляється, тому що люди вже ну, вони не живуть на цьому, на ідеї, да? що ми кудись взяли флаг і побігли. А вже а чому? А навіщо, а що ми отримаємо після цього? І, і відповіді в 24-му році повинні бути для всіх людей зрозумілими. Куди, за чим. Навіщо, що ми отримуємо, і отак. Що ж, дуже вам, пане Романе, що завітали за вашу відверту позицію. Наскільки це можливо у цій ситуації? З нами був Роман Каптєлов, народний депутат України, член бюджетного комітету Верховної Ради. Дякуємо, що були з нами. На все добре, до побачення. Бережіть себе та своїх близьких. Ще побачимось. Дякую.